Мене звати Ольга Черниш. Я приїхала 2 роки тому з міста Херсон. Ну, в Умані на даний момент вже 2 роки. А в Херсоні, в самому місті, це корабельний район Острів, більше 7 років. А з лівого берега Херсонщини. А це було в деякій мірі навіть анекдотично, як прилетіло по Чорнобаївці, я не чула. Прокинулась від того, що чоловік вже встав, глянула в вікно, наче ще рано йому на роботу, але він не спить і розмовляє по телефону на кухні. Заходжу на кухню, він стоїть, це, мабуть, краще буде вирізати, в чому мати народила. На дивані витягся і заглядає в вікно і говорить по телефону. Повертається до мене, війна почалася. Я, та ну, відкриваю телеграм, залипла. І так от перші кілька діб, поки ще перед містом бої тривали, і коли вони йшли по об'їзній, то стан був, ну, до такого ступеня ступора. Так, з одного боку ми сподівалися, у нас найвіддаленіший район від Антонівського мосту, що до нас не дійдуть, нас точно одіб'ють і все. А з іншого боку, ну, шоковий стан був настільки, що я забувала навіть про природні потреби базові. Тобто мені нагадували, попий водички, ти будеш спати чи ні, а воно не спиться, а коли ти останнього разу до вбиральні ходила? Що хоча б це, тобто ти не відчуваєш в той момент нічого через страх.
А коли настав момент окупації, коли вирішили поїхати звідти? Як взагалі це відбулося?
В деякій мірі мені навіть страшно було виїжджати, так як, по-перше, брала участь в мітингах, а вони це все фіксували, і був навіть момент, коли їхала війна війною, але краса то святе. А на манікюр, ну, вже розслабилася, так як на блокпостах чіпали лише хлопців, виводили, дивились татуювання, телефони, тому якщо до цього я каталась без нього, того разу я його з собою взяла. Ну, сидіти буде нудно, там Wi-Fi, хоч підключуся. Коли сідала в маршрутку, вистачило мізків заховати за пояс штанів, і кофта вільна була. Ще й під'їжджаємо до основного блокпосту Острівського, я так зраділа, дивлюсь, у нас сидять одні жінки і два дідуся. Ну, пенсіонери їх точно не чіпатимуть. А заходить Орк. А проходить в балаклаві по маршруті, стає напроти мене, дивиться і каже: "Виходь". І тут я розумію, що я взяла з собою телефон, а повернусь трошки назад. Я не те, що адмін, власник того, що мене називали херсонським бандерочатом. І що мені світило з урахуванням того, що декілька моїх адмінів вже побувало на підвалі. Я власник. І страх в той момент був навіть не за те, що мені зараз буде. Ну, я вже морально приготувалася, все життя перед очима, зараз або на місці, або на підвал. Я боялася за те, що вони отримують доступ до цих даних, які в мене були, бо паралельно ще трохи працювали по осінту, і що, ну, могла підставити дуже багато людей таким чином. На щастя, телефон вони не знайшли, але поки вели, хлопців зазвичай обдивлялися біля автобусу, мене повели в невідомому напрямку. Буквально поки вели оці декілька хвилин, воно точно як в фільмах розказують, що в тебе от кадри все життя твоє перед очима промайнуло, ти підготувалася. А далі вирішила помирати так з музикою, достойно. Відео з чеченкою, здається, то було вже пізніше, але приблизно в такій тій же манері. Все, що думаю про них самих, про їхню СВО, про їхнього Путіна. Скільки цей монолог тривав, я не знаю, бо тоді от, ну, час якось не відчувався. Просто була на емоціях, так, російською, бо була на етапі переходу, а коли дуже хвилюєшся і на емоціях, ти вже не перекладатимеш, а говориш так, як думаєш. А вони сфотографували, вбили паспортні дані. Ну і знову ж таки питання: не давайте паспортні дані. Як? Я одна, їх четверо, і мене вели туди, тицяючи дулом автомата в спину. Складнувато. А коли вони сказали, можете йти, я спочатку навіть не повірила, кілька разів перепитала, підтвердили, що та дійсно можна. Я ж мало того, що вже і так настроїла, ще й наговорила, що побирать достойно, як то кажуть. Тільки розвертаюсь, відчуваю, що в мене провалюється телефон в штанах. Скручуюсь, роблю вигляд, що в мене дуже прихопило живіт, і качиним кроком, так сказати, вже дебрями тими крокую до автобуса, який чекав. Приїхала до майстра наводити красу, вона своя запитує, що з тобою, а там мені їхати звідти було хвилин 5. Я їй розказую ситуацію, каже, не передумала символіку робити? Робимо. Ну, тобто це у нас був френч, на безіменному пальці жовтий і синій мазки і зверху колосок. Зробили ми все, але було питання з телефоном. Мені ж треба ще назад повертатися. Зараз не знайшли, добре, а по дорозі назад, якщо знайдуть. А з групи я вийти не можу, лише видалити її. Тобто там процес, я не пам'ятаю, як точно називається, подвійна верифікація, так, а він триває тиждень.
Верифікація.
А мені якби додому треба вже сьогодні. Передати її не можу, видаляти не хочу.
Бо це просто треба видалити групу. Ми намагалися з неї садити цей телефон, як могли тільки. Ну, зробили руки, зробили ноги, він не сів навіть наполовину. Що робити? Думала, думала, скинула на заводські, думаю, на шляху туди вони в мене його не знайшли, та не дуже й шукали, бо зв'язку тоді не було. А на зворотньому шляху скажу, що купила беушний. Пройшло, на зворотньому шляху не чіпали, і 2 місяці до моменту евакуації я вже з мікрорайону, з острову ні ногою. Навіть на саму евакуацію чула до цього, що є безкоштовна, але там черги 1,5-2 місяці. А на цей момент були ролики різні в Тіктоці від ЗСУ «Херсон, ми йдемо», ну ми ж сподівалися, чекали, так раз, другий, третій, а бачимо, ну, ніяких зсувів в принципі немає, почали опускати руки. Ну, думаю, якраз чергове оголошення з безкоштовною евакуацією попадається. Думаю, зареєструюсь, воно мені швидше за все не знадобиться, бо за цей час тут уже будуть ЗСУ, нас звільнять, але на всяк випадок, якщо до тих пір не деокупують, то точно вже виїжджаємо. Того ж дня ввечері мені телефонують з організації, збирайтесь, їдемо завтра. У мене шок, ну, я так швидко не збиралася, кажу, справа в тому, що з нами ще свекри зареєстровані, а у нас з ними немає прямого зв'язку. Ми могли спілкуватися лише через сестру чоловіка, тобто ми з нею через інтернет, а вона з батьками потім по мобільному зв'язку. Інколи просто бувало, 2 телефони вони поруч клали, тобто на той момент ми не могли зв'язатися і сказати, що завтра вони вже мають бути тут. Попросили, щоб на наступний рейс трохи пізніше. І виїхали, ну, точно не пам'ятаю, через 3-5 днів після реєстрації. Абсолютно безкоштовно, дуже швидко. Так, було 30 блокпостів. Я, незважаючи на свій характер, я розуміла, що тільки наша колона 4 автобуса, це близько 100 людей. Якщо я буду показувати зубки і казати оркам все, що я про них думаю, то попаду не тільки я, я їх ще підставлю. Намагалася мовчати. Проїхали дуже швидко, виїхали з міста об 11 годині дня, близько 6-ї ми були в Василівці, це було близько 30 блокпостів. Нам пощастило, що нас практично не перевіряли. Я заздалегідь чистила телефон кілька разів. Накачала, подивилася стендапера нашого земляка Славу Бу, де він пофотографувався, знаючи, що телефон перевірятимуть спеціально для перевіряючих. Ну, сама себе, звісно, не фотографувала, але знайшла подібне в інтернеті. Ну, типу, дивіться.
Especially for you не перевіряли навіть в чоловіків, хто у нас їхав. Єдине, що перевіряли речі лише в чоловіків. Один раз. Кілька разів паспорти, декілька разів було, що просто заходить паспорти. Ну ми ж готуємось збирати їх в купку. Ні, просто покажіть в руках. Я сиджу на задньому сидінні маршрутки з ID-картою, що там можна роздивитися. Переді мною подруга свекрухи, у якої паспорт зразка 94-го року, але вона навіть його не відкрила, просто обкладинку видно. Заглянули, їдьте. Ми проїхали останніми. Емоції, які коли заїжджаєш на підконтрольну, це просто не передати. Нам водій дав знати, ну наша дура гучніше всіх кричала гімн України, коли ми під'їжджали вже на підконтрольну і до першого блокпосту. Ми його навіть не помітили, бо хлопці нас не зупинили. А чесно, дуже чекали цього всього. От коли російські військові, навіть якщо вони і вічливо з тобою намагаються, ти до них просто відчуваєш уже огиду. Наших перевіряйте нас, рийтеся, і нам це буде приємно, ви свої. Але нас практично <laughs> не чіпали, що навіть трохи засмутило. І вже це о 8-й ми проїхали сіру зону, близько 10-ї ми вже спочатку пошикувалися в колони, були на хабі створеному біля епіцентру. Всі, хто виїжджає з тимчасово окупованої території, спочатку перевіряються поліцією і СБУ. Батьки чоловіка родом з Вінниччини, але на межі Черкаської і Вінницької областей села. На той момент сестра чоловіка вже виїхала, вони були в Христинівці, плюс в Умані, Христинівці і в Вінницькій області родичі чоловіка. У них якби такий інстинкт, то треба їхати туди, де є рідні, так буде легше. А перші кілька тижнів жили у тітки в Христинівці. Тітка чудова, питань немає, але все ж таки, як молода сім'я, ну хочеться, як би не було, може навіть в гірші умови, але окремо. Плюс в Христинівці з роботою, якби влаштуватися було важкувато, в Умані більше перспектив. Але теж, може, потім хочете, вирізайте. Зараз, на щастя, все змінилося, але не дуже відношення до ВПО у військкомату. Тобто станом на 22-й рік влітку людина, яка не по повістці, а сама приходить до військкомату, добровільно стає на облік, проситься: забирайте мене, все, я готовий. Його А. Не беруть, взяли пізніше, викликали. Б. Для того, щоб хоча б влаштуватися на той момент в пункті вантажникам, треба довідка з військкомату про те, що ти став на облік. Але тобі її не дають. По причині того, що ти не взяв з собою військовий квиток. А те, що тобі треба було проїхати через 30 блокпостів, на кожному з яких бажано сказати, що ти не служив.
Бо тебе, скоріш за все, інакше далі не пропустять. А якщо ти скажеш, що не служив, і вони його знайдуть, то буде ще гірше. Тобто на облік поставили, повістку без дати на руки дали, а от документ, поки ти чекаєш призову, мобілізації, тобі треба якось на ноги ставати, жити про те, що ти просто став на облік. Ну і був момент незадовго до того, як чоловіка перевели в 30-ту окрему механізовану бригаду, він перший час був в роті охорони, коли воєнком викликав його на килим через те, що за декілька днів зателефонували з військкомату, так і так, приходьте, ми вас відправляємо на навчання, ну, призиваємо, мобілізуємо, як це правильно сказати. А чоловік так здивовано, так я ж уже служу. А де ви служите? Ну, у вас? В роті охорони, так, і пройшло буквально день-два, і от що викликали на килим, так сказати, і відношення було як до якогось сепаратиста просто. Стосовно допомоги, так, перший час дуже виручало, якраз коли виїхали влітку, була допомога кожні 2 тижні від World Central Kitchen, і що, до речі, дуже здивувало, я не знаю, може так по всій країні, але те, що з нашої служби соціального захисту, тобто не бігаєш, шукаєш, де що можуть дати, реєструєшся, дівчата самі телефонують і запрошують. ВПО, що от є от така-то допомога, прийдіть тоді-то, візьміть те-то.
Ну, ви зареєструвалися, коротше, ВПО як офіційно.
А так, звісно, одразу офіційно, але тим не менш, от це приємно здивувало, що не я за ними бігала, допоможіть мені якось, а вони прийди, візьми те, прийди, візьми те. Що стосується військкомату, там теж після того, як це сталося, мені телефонували, тобто жодного разу я до них не бігала сама стосовно того, щоб щось оформити. За ручку, звісно, не водили, але от на кожному етапі прийди, зроби той папірець там, прийди, забери, ми тобі це зробили, прийди, забери, ми тобі це зробили. Тобто сама я їх не турбувала ні разу. Я не пам'ятаю, до цього я неодноразово подавала заявки в «Мати і дитина», у них були різні розіграші, поки ми готувалися. Плюс напередодні повномасштабного вторгнення ми вже самі готувалися до ЕКЗ, а збирали папери. Там останнє, що залишалося, це каріотип. Каріотипування, воно робиться близько місяця, і воно мало бути готове в останніх числах лютого. А 24-го прийшли освободителі. Я ці папірці вже, якщо чесно, навіть не забирала вже після того, як нас обрали в проект, зв'язалася з знайомими, а можете піти в таку-то лікарню, якщо в них є ці результати, забрати, переслати мені, бо на той момент вже яке планування може бути. Спочатку ми в окупації, потім ми в ВПО, невідомо, що буде далі. Тим більше, як то кажуть, це все не дешево.
А мати і дитина неодноразово подавала заявку. Прийшло було посилання на телефон, звичайне смс. Прийшла за ним з Фейсбук, здається. Там форма. Заповнила і особливо не розраховувала, бо вже неодноразово брала участь в подібних розіграшах, де було якби більше шансів і ні, а тут всього дві пари відбиралося. І плюс, коли я вже зв'язалася з репродуктологом, то у мене під питанням було кілька протипоказань взагалі до стимуляції. Потім вони, звісно, відпали, але ж вона не знала, що цього нюансу все ж таки немає, що все добре. Тобто, думаю, на мене час вони вже витрачати не будуть. 27 грудня вранці мені телефонують. Тобто, якщо в випадках, коли я раніше брала участь, я моніторила, коли там день розіграшу, коли будуть результати. В цьому випадку я навіть не знала. Телефонує, як виявилося, адміністратор клініки. Вітаємо, ви виграли участь в проєкті о військовому доньку чи сина. Там чи вам зручно, чи готові надати нам права на зйомку, пояснила всі умови. Так, звісно, я одразу ж повідомила чоловікові, хоч мені в той момент все одно було на посту, він не на посту, але це була дуже важлива новина. Того ж дня він, здається, написав рапорт на те, щоб буквально на день між нарядами, щоб його відпустили, тоді, коли він, по ідеї, мав відпочивати, з'їздити в Дніпро. Просто підписати контракт швиденько і все. Йому спочатку сказали, що так. 29 грудня ввечері він в наряді. Ввечері чую, прийшов. А я вже якби розуміла, якщо знімають з наряду, значить вже кудись відправляють, бо до цього було кілька відряджень одного разу, відправили на Донбас, але одразу повернули. Ну і все почалося з фрази «Ти тільки не нервуй». Уже після цієї фрази, отак я була в ковдрі, сіла на підлогу, якщо зняли з наряду і ти тільки не нервуй, значить мене переводять. І того дня, коли ми мали підписувати контракт, я проводжала його в тридцятку. По-перше, він намагався приховувати. Я розуміла, де він, я розуміла, в якій обстановці. Інколи навіть, хоча навряд чи я могла накрутити гірше, ніж воно є, але от постійно, як більшість військових, у мене все добре. Для нього я була за замовчуванням вже вагітна. Він старався отаку бульбашку навколо мене створити, щоб я менше напружувалась, менше нервувала. І навіть було таке, є досі в переписці, можу скріни зробити, де ти маєш бути холоднокровною, ти маєш бути до того, що я загину, але пам'ятай про ціль. Ціль – це головне. І практично щоразу, коли він виходив на зв'язок, то повторювалось: пам'ятай про ціль. А я розуміла, про що він каже, бо почалося з того, що коли його вперше відправляли на Донбас, то Ну, звісно, він бачив мою реакцію. Коли під військкоматом стояла, він мене просив єдине, що не плач, мені теж погано, якщо ти розплачешся, буде тільки гірше. Я трималася. Потім хлопці ж йому розповідали, що тільки від'їхали, порвало. Чого ти і тому подібне, я буду обережним, наскільки зможу. У мене ще син не народився, я ще не виконала основну ціль життя. І оце після цього у нього постійно пішло слово «ціль». Ну і якби навіть після того, як все сталося, 23 травня його поховали, я одразу з військовими повернулася до Умані, бо везли на Херсонщину, бо 24-го мені треба було їхати в Дніпро, вступати. І я розуміла просто, або я піду во всі тяжкі, як то кажуть, або в мене буде заради чого жити, за чого триматися. Тобто одразу вступила в протокол. Ну, якби продовження і навіть заради кого? Заради того, заради чого він боровся в першу чергу. Це була наша спільна велика мрія, і от те, що нас обрали, я не знаю, зі скількох десятків, сотень чи тисяч людей саме нашу пару, і що ми востаннє бачились саме там, при підписанні контракту, то, думаю, це було не випадково і так і мало бути. І навіть якщо згадати пісню, якою зазвичай вшановують наших хлопців, то там є рядок і крилами лелеки повернуться живі. Тобто для мене в деякій мірі, ні, я реалістка, я розумію, що це не так, а от десь трішки навіть було, що шанс повернути. От частинка його там все одно буде, тим більше, знаєте, як є, люди бувають різні, як бачиш, одні ходять, радіють життям, хоча, знаєш, людина, м'яко кажучи, не дуже хороша. А от коли людина дійсно достойна, як кажуть, що забирають найкращих, то отакі дійсно гідні продовження. Ну, як я вже говорила, це зараз так навчилася бути холоднокровною не те, що коли не стало, а навіть за час, бо неодноразово були моменти, коли, наприклад, тиждень немає зв'язку. Або хоч нещодавно виходив на зв'язок, я зв'язуюся з жінками, з хлопців з його роти, з його взводу, і дізнаюся, що вони, наприклад, не те, що в сірій зоні, в червоній зараз в оточенні, з ними немає зв'язку, або, наприклад, що вийшло 14 чоловік, всі віддзвонились, відписались, якщо у вас тиша, у вас 200-й. Тобто ще до того моменту, як він загинув, я його стільки разів вже поховати встигла. Тоді так, ці емоції були набагато гостріші. Але, як то кажуть, наш мозок вчиться справлятися, і те, що ти прокручуєш, переживаєш вже не вперше, якби не те, що легше проходить, просто виграєш до того моменту. Бо декому може здатися, що людина просто байдужа, але ніхто не знає, що цьому передувало.
І це, я б сказала, просто, можливо, навіть уже загартувалося в деякій мірі. Тим більше він сам постійно до цього готував. Так, це було боляче чути, я сама це розуміла, але особливо чути, читати від нього, що ти маєш бути готовою до того, що я загину. Це було ножем по серцю щоразу.